Я от зараз хочу, от знаєте, звернутися до людей. До людей з великої букви Л. От всі, хто мають серце, душу і людяність. Я вас дуже прошу. От зараз це викидиш, оцей німецький подкидиш, опублікував відео. Е, моє день народження у Тані, у сестри, де він опублікував її сина. Хворого сина. Чорноротий нежинський подкидиш. Удали відео з цією дитиною. Це її син. І тільки вона має право публікувати свою хвору дитину, якщо вона цього захоче. Ти вже й так пробив дно. Ти можеш поливати мене брудом, ти можеш називати мене наркоманом, алкашом конченим, ти можеш Вову поливати. Не трогай, пожалуйста, хвору дитину. Ти кормився там, пасся там, ти прибіг туди за грошима, коли мене в СІЗО кинули. Та май же ж ти, паскуда, хоч чуть-чуть совісті. Не публікуй відео з цією хворою дитиною, з Колею. Ти ж, падло, знаєш, що ця дитина <clears throat> хворе дитя. Ти знаєш прекрасно, що Тані питається брат забрати покійного чоловіка все на цю дитину, через цю дитину. Ти ж знаєш цю ситуацію. Навіщо ти чіпаєш мою сестру? Навіщо ти чіпаєш її хвору дитину? Вона мати. Їй вирішувати, де публікувати, а де не публікувати. Вона від ікону відмовила публічно показувати свою хвору дитину. Яке ти маєш право публікувати хвору на весь світ дитину? Ти, придурок, понімаєш, що завтра буде позов в суд? Закрий свій гамномет, пожалуйста. Ти можеш мене поливати брудом. Ти кого хочеш, ти вже всіх полив брудом. Закрий свій німецький гамномет, нежинський. І видали відео з цією дитиною. Бо я тобі клянусь Богом, найдуться ті люди, які тебе найдуть, падлюку, в Германії. Та вгомонись ти, в конце концов, кончене ти. Ніяких картин тобі не бачить. Оксана Грек лично сказала ніяких картин не давати. Вони були намальовані з позитивом. І залишаться в позитивній аурі, а не в негативі вашому. Я вас прошу, хоч ви е, скаргами забаньте той Фейсбук мого благодійного фонду. Та що ж ти, падло, робиш, ти кончене ти? Та де ж у тебе предел цинізму закінчується? Ти ж там був на день народження, ти ж знаєш цю ситуацію. Навіщо ти чіпаєш Таню? Навіщо ти чіпаєш Колю? Як же ж тобі, паскуда, не стидно публікувати хвору, психологічно хвору дитину?
Гнида ти, гад, яка пройшла вже всі межі, всі червоні межі, всі буйки ти вже заплив. Ти вже і матерів е, хлопців, бійців ображаєш, ти вже дітей публікуєш. Я до вас обращаюсь, мені наплевать на мене, на мій рейтинг, авторитет, репутацію, там він відео виложив, що я там щось кажу, я готов кожне слово підтвердити. Навіщо ти чіпаєш дитину? Хвору дитину? Як тобі, паскуда, не стидно? Твоей мамаші ж там вроде бы рожать, если вона действительно беременна. Хотя ще одного Маганова Дениса земля не винесе. У мене нема слов просто. Це, це просто гадюку гад на шиї вип, випас у себе за тринадцять год откормив. Цинік кончений. Піди лучше батьку могилу убери, провалилася, ніхто убрать даже не може. Бояться, щоб ти, паскуда, їх грязю не облив за щось. Кончений гад. Вибачте мене, будь ласка, ну трогать уже хвору дитину, це вже треба бути ублюдком конченим. І перестань віщать з мого благодійного фонду, з мого Фейсбука. На свій заходь, со свого гавкай поливай брудом. Залиш покоя мій благодійний фонд. Своє ім'я створи. Хоча я б з таким би іменем в тамбурі повісився. І от позора б закопався, застрелився. Вибачте ще раз, будь ласка, за емоції. Закрий, пожалуйста, свій говномет, лучше помовчи хвилину. За загибших сьогодні українців. Гнида, гад. Безсердечна, падло.